Спецпогашення ювілейної марки з нагоди 160-річчя від дня народження митрополита Андрея Шептицького відбулося 10 вересня у Бучацькому монастирі отців Василіан Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Також тут презентували перевидану працю предстоятеля Української греко-католицької церкви «Як будувати рідну хату». Ініціатором створення серії марок є отець митрат Андрій Іван Говера, а фундатором перевидання праці і втілення поштового проєкту – перший заступник голови Тернопільської обласної ради Володимир Болєщук. Проєкт благословив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський владика Теодор Мартинюк. Це шоста поштова марка із серії з дев'яти, що ілюструють важливі місця, пов'язані із життям і служінням митрополита на Тернопільщині.
Дев'ять марок. Вони всі є різні, всі є тематичні. І, відповідно, є дев'ять конвертів. До чого ми прив'язували? Ну, насамперед, місце, де народився митрополит Шептицький, Прилбичі, де поховані його є останки у Львові, собор Святого Юра. Зарваниця, ну, це наше місце паломництва, де він був. Тобто ми також прив'язували ті місця, ті локації, де перебував на Тернопільщині митрополит Шептицький.
Видання «Як будувати рідну хату» покликане не лише популяризувати постать митрополита, а й нагадати суспільству про духовні, моральні й соціальні принципи, на яких слід будувати державу.
Основна місія, основна цінність і основні такі речі, які ми робимо сьогодні всі разом з вами, це, ну, напевно, що це пам'ять. Пам'ять про нашого митрополита. І, власне, це наш вклад є в просвітницьку діяльність нашої церкви, наших героїв, наших святих, для того, щоб оце сьогоднішнє покоління молоде знало і пам'ятало, завдяки кому ми сьогодні маємо цю державу.
У події також взяли участь творче подружжя Олег і Наталія Кінелі, отець Василь Макоїд, філателіст Василь Дідух, настоятель Бучацького монастиря отців Василіан, отець Роман Якимець, директор Бучацького ліцею імені святого Йосафата Пантелеймон Саламаха, вихованці і викладачі ліцею. Бучач пам'ятає митрополита Андрея Шептицького. У лютому 1911 року митрополит проводив реколекції у монастирі отців Василіан, а 8 листопада 1913 року відвідав місійний інститут імені святого Йосафата, спілкувався з мирянами й духовенством. Це було частиною його діяльності як церковного наставника й духовного лідера. Творче подружжя Олег і Наталія Кінелі подарували викладачам та вихованцям закладу унікальну фотокопію з архіву провінції отців Василіан Найсвятішого Спасителя України. На ній зображений митрополит Шептицький серед вихованців місійного інституту священномученика Йосафата 8 листопада 1913 року.
Щоб ви, як казав отець Іван Андрій Говера невивчений, незнаний, щоб ви його відкривали. Відкривали для світу, для себе насамперед, а потім і для нас всіх. Тому що це така глиба, така фундамент, такий потужний нашої державності, що, напевне, визначнішої людини в світі в ХХ столітті насправді не було.
З нагоди 160-річчя від дня народження митрополита Андрея Шептицького в Тернопільській області відбуваються заходи, приурочені пам'яті митрополита.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.